Сьогодні дванадцяте лютого. Уяви ранок. Повітря ще холодне, а Ісуса ведуть зв'язаного. Навколо люди, голоси, рух, рішення, які приймаються швидко і без тиші. Ти стоїш осторонь і дивишся на його обличчя. Воно спокійне, не тому, що його не болить, а тому, що його серце в Отці. Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Марка.
В той час первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він у відповідь каже йому: «Ти кажеш». Первосвященики обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповідав. І Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту чинили були убивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Знав бо, що первосвященики видали його зі заздрощів. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: «Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» Ті знову закричали: «Розпни його!»
Пилат сказав до них: «Яке зло вчинив він?» Та вони ще гірше кричали: «Розпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив Варавву. Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття.
Пилат ставить питання. Ісус відповідає коротко. Потім мовчить. Його багато звинувачують, голосно, настирливо, але він не захищається, не доводить, не переконує. Це мовчання не слабкість, це сила любові, яка не бореться за себе. Натовп хвилюється, є вибір. І завжди здається, що хтось інший вирішує. Первосвященники підбурюють, а люди підхоплюють. Крик наростає, і ти чуєш це. Розіпни його. Зупинися на мить. Не поспішай іти далі в розповіді. Подивися всередину себе. Де ти мовчиш, погоджуючись з тим, що не є правдою? Де вибирав зручне замість справедливого? Де страх перед думкою інших був сильніший за голос сумління? Поглянь знову на Ісуса. Він знає, що відбувається, знає несправедливість, знає самотність і все ж приймає цей шлях. Не тому, що юрба сильніша, а тому, що любов його більша.
В той час первосвященики вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. Зв'язавши Ісуса, вони повели його Пилатові. Пилат спитав його: «Ти цар юдейський?» Він у відповідь каже йому: «Ти кажеш». Первосвященики обвинувачували його багато. І знову спитав його Пилат, кажучи: «Не відповідаєш нічого? Дивись, скільки тебе обвинувачують». Та Ісус нічого більше не відповідав. І Пилат дивувався. На свято Пасхи він відпускав їм одного в'язня, якого вони просили. А був один, що звався Варава, ув'язнений з бунтівниками, які під час бунту чинили були убивство. І народ, підійшовши, почав просити про те, що він робив їм за звичаєм. Пилат відповів їм, кажучи: «Хочете, щоб я вам відпустив царя юдейського?» Знав бо, що первосвященики видали його зі заздрощів. Первосвященики ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і сказав до них: «Що мені робити з тим, якого ви звете царем юдейським?» Ті знову закричали: «Розпни його!» Пилат сказав до них: «Яке зло вчинив він?» Та вони ще гірше кричали: «Розпни його!» Тоді Пилат, бажаючи догодити юрбі, відпустив Варавву. Ісуса ж велів бичувати і видав на розп'яття.
Наприкінці цієї молитви побудь поруч з Ісусом у тиші, без пояснень, без слів, просто поруч із тим, хто мовчки віддає себе за тебе. Можеш тихо сказати йому, що відчув, коли дивився на цю сцену.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.